Сьогодні у мене старий відомий рецепт – це польський пляцок пані Валевська, один з найкращих. Печу його часто, готую все одним коржем, тому вдається швидко і дійсно дуже смачно. Для тіста нам потрібно з'єднати м'яке масло, цукор, жовтки, білки залишаємо для начинки, а також сметану. У мене сметана 20% жирності, можна брати будь-яку іншу. І перемішуємо це все, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Я буду перемішувати з допомогою кухонної машини, можна зробити це також міксером. Як тільки бачимо, що маса стала однорідною, припиняємо збивати. Додаємо просіяне борошно, також додаємо розпушувач і замішуємо тісто. В результаті виходить м'яке еластичне тісто. Я буду випікати пляцок одним коржем, а потім розрізати його навпіл. Тісто розкачую одразу на пергаменті, на якому випікатиму. Для зручності зверху кладу другу частину пергаменту і таким чином розкачую тісто, не використовуючи зайве борошно. Забираємо верхній пергамент і перекладаємо тісто у форму разом з нижнім пергаментом. Формуємо невеличкі бортики, буквально пів сантиметра, щоб під час випікання у нас не витікало варення. Цього тіста якраз вистачає на стандартну форму від духовки. Всі розміри форми, а також пропорції для тіста залишу в кінці відео та внизу під відео. Далі тісто щедро змащуємо варенням. В ідеалі краще брати варення з чорної або червоної смородини. Може підійти також яблучне або будь-яке інше варення з кислинкою. І тепер відправляємо тісто разом із варенням в холодильник на кілька хвилин, а тим часом готуємо білкову масу. Отже, білки, які в нас залишилися від тіста, збиваємо в піну. Додаємо цукор, також ванільний цукор і продовжуємо збивати до утворення стійкої густої маси. Важливо дуже добре збити білки, маса має бути повністю стійкою, триматися і не стікати із вінчиків. Коли білки вже повністю збились, додаємо сюди кукурудзяний крохмаль і перемішуємо на низьких обертах міксера. Білкову масу викладаємо на тісто з варенням і рівномірно розподіляємо. Зверху посипаємо подрібненими горіхами. В оригіналі цей рецепт із мигдальними пластівцями, але варіант з грецькими горіхами, як на мене, смачніший. Випікаємо цей корж при температурі 160 градусів приблизно 1 годину, 1 годину 10 хвилин.
В результаті білкова маса має добре підсушитися і стати твердою.
Коли корж охолоне, розрізаємо його на дві рівних частини. Для крему у сотейнику з'єднуємо яйця, а також цукор і ванільний цукор. Перемішуємо, щоб все з'єдналося.
Додаємо сюди кукурудзяний крохмаль. Добре розтираємо, щоб не було грудочок. Вливаємо сюди молоко і перемішуємо все. В результаті утворюється ось така однорідна молочна суміш. Відправляємо її підігріватися на невеликому вогні, постійно помішуючи. Маса нагрівається і починає густішати. Як тільки вона починає кипіти, забираємо з плити. Заварна маса готова. Накриваємо харчовою плівкою впритул і охолоджуємо до кімнатної температури. Далі м'яке масло збиваємо до посвітління і додаємо сюди поступово заварену масу. Важливо, щоб заварена маса і масло були однакової кімнатної температури. Наприкінці додаємо 1 столову ложку будь-якого міцного алкоголю. Ось такий гарний, густий та пишний виходить крем. На один корж викладаємо одразу весь наш крем. І зверху кладемо другий корж горіхами догори. Та відправляємо пляцок в холодильник настоятися щонайменше на 6 годин.